Вітаю, я Олександра Федорчук. В етері програма «Найважливіше» з новинами сайту SLAWA TV. Польща знаходиться на порозі війни, сказав генерал Богуслав Пацек. Вперше по-справжньому відчути крихкість власної безпеки країну змусила російська атака дронами, яка відбулася у ніч на десяте вересня. Про це, а також чи загрожує поширення російської війни далі в Європу у нинішньому випуску дайджесту новин зі сайту SLAWA TV. У Польщі питання перспективи війни з Росією активізувалося після нальоту російських дронів у ніч на десяте вересня. Тоді у повітряний простір країни влетіло понад двадцять ворожих Б П Л А. Цей інцидент став моментом, коли відчуття хибної безпеки Європи похитнулося, зазначив у розмові зі SLAWA TV журналіст газети «Жечпосполіта» Артур Барткевич. За його словами, протягом десятиліть поляки жили з відчуттям безпеки і не розглядали можливість війни як щось реальне. Утім, на початку вересня все змінилося. Реагуючи на інцидент, уряд запустив інформаційну кампанію. Зокрема, на одному з телеканалів стала виходити програма, де фахівці з Ем Ве Ес, Міноборони та надзвичайники радять громадянам, як поводитися в особливих ситуаціях. Уряд також створив довідник із правилами поведінки під час надзвичайних ситуацій. Нещодавно в окремих воєводствах почали тестувати сирени, а пожежники роблять список укриттів. У цьому контексті особливо враховують досвід України. Детальніше про цивільну оборону в Польщі ми пишемо на сайті SLAWA TV, а також інформуємо на нашому ютуб-каналі. Варшавське метро зможе виконувати функцію укриття для цивільного населення. Цю процедуру введуть в дію в рамках проєкту «Підземний щит», про який оголосив мер польської столиці Рафал Тшасковський. За його словами, було ухвалено рішення щодо зміни статусу метро у Варшаві, яке раніше мало завдання оборонного характеру. Тшасковський наголосив, що міська влада спільно з пожежною службою планує пристосувати станції метро так, щоб уся інфраструктура могла слугувати укриттям більш ніж для ста тисяч осіб. Окрім цього, в так званих технологічних порожнинах метро планують облаштувати склади для речей, необхідних у кризових ситуаціях. Наприклад, розкладачок, питної води чи ковдр. Деталі такого рішення варшавської влади читайте в нашій новині. Якщо НАТО не проявить рішучість і силу, нас чекають справді важкі часи. У цьому переконаний американський дипломат, колишній радник Дональда Трампа з питань національної безпеки Джон Болтон. В інтерв'ю для SLAWA TV він наголосив, що країни-члени НАТО мають різко збільшити оборонні витрати, навчитися ефективно реагувати на дронові атаки і ефективно їх стримувати.
Можливо, буде більше кібератак, ціла низка додаткових провокацій.
Attacks, a whole range of additional provocations. He's gonna find out whether NATO is willing to stand up to anything.
Він прагне з'ясувати, чи готове НАТО чинити опір і протистояти.
That's why this, this point is so critical. If we if we show resolve and strength here, that may make, uh, problems much less in the future.
Ось чому цей момент такий критичний. Якщо ми проявимо тут рішучість і силу, це може значно зменшити проблеми в майбутньому.
But if we don't, uh, uh, we're, we're in for a real, really, really difficult time.
Але якщо ми цього не зробимо, нас чекають справді, справді важкі часи.
Чи є реальним, на думку Болтона, закрите небо над Україною та чи готове НАТО технічно та політично до прямої конфронтації з Росією? Повне інтерв'ю з дипломатом у текстовому та відеоформаті на SLAWA TV. Європа зараз показує непоганий темп реорганізації, реформування збройних сил і нарощування військового виробництва. Про це сказав волонтер та громадський діяч Сергій Притула в інтерв'ю для SLAWA TV. Він наголосив, що українські волонтери діляться досвідом з Європою, зокрема й щодо того, як збивати дрони.
Все рухається, головне, щоб швидкість, темп цього руху не зменшувалися, тому що росіяни обертів не скидають. І в один прекрасний день вони, вибачте, без стука, а з ноги зайдуть у Європу. Європа має бути до того готова. Європа має жити за тим принципом, за яким не встигли підготуватися жити ми. Коли кожен крок російського солдата по нашій землі має коштувати так дорого, щоб в них не було бажання ступати.
Про ризики війни Росії з Європою ми пишемо в аналітиці в рубриках «Докладно» та «Погляд». А новини з відповідною інформацією виходять на сайті SLAWA TV. Слідкуйте за нами і до зустрічі в етерах програми «Найважливіше».